Всім доброго часу суток, ми з України. У мене такий об'єкт, це кухня, яка буде деякі із стін будуть оздоблені матеріалом торгової марки Feidal, Антик Декор, фракція Міні, тип марморіно. Поїхали. І після того, як стіни обезпилені, найперший етап — це ґрунтування. Беремо ґрунтівку акрилків ґрунт, два валіка, менший для кутів та звичайний для площини. І просто-напросто загрунтовуємо всю поверхню. Без пропусків і без потьоків. І так, пройшло десь дванадцять годин, ґрунтівка повністю висохла. Приступаю до нанесення кварцевого ґрунта Stretch Putz. Наношу за допомогою такої махлавиці, потрошку вмочаю, не побагато вмочаю і отакими хрест-навхрест рухами закриваю поверхню. Намагаюсь закрити її максимально і розподілити пісочок теж максимально, щоб він був всюди. Не робити потьоків і не пропускати, ну, не оставляти пустих місцин. Ну, це отакий етап у нас. Кварц-ґрунт висох. Приступаю до нанесення декоративної штукатурки тип марморіно, Антик Декор Міні. Наношу за допомогою кельми і накидного шпателя. Невеличкими ділянками наношу матеріал. На товщину зерна, не на здір, а так, щоб покрити кварцґрунт і в той же час, щоб лишилось, ну, щоб не отаке було звук, тому що це на здір, а так легесенько лишаємо, ну, якщо можна так виразитись, на півтора зерна. І так, нанісши ділянку, підровняв, беру структурний валік і роблю шубку. Декілька разів пробігаюсь на одному місці. Спочатку рухи в одну сторону, потім в другу. І виходить отака шубка, що і є першим шаром декоративки. Ось наніс пів квадрата, потім далі нанесу, потім ще. Матеріал добре стикується та довго іграючий. Так що продовжую наносити. Після того, як перший шар висох, приступаємо до нанесення другого. Ось вже я почав наносити стінку. Ось така стінка, це я зараз нанесу, потім буду формувати малюнок. Як це роблю я? Беру без кришок, без нічого, легенько на відлип натикую.
кельмою залізною венеціанською у відро, а потім, крутячи рукою, переношу оці колючки на стінку. Тут є маленьке правило. Краще додати матеріалу, так що не намагайтесь максимально забити, тому що, ну, поверхню колючками, тому що коли будем, буду приглажувати, щоб не вийшло, що їх дуже багато, ну, островів, і перший шар, щоб не був закритий повністю. Так, попередньо ось натикуємо. І після того, як нанесу всю стінку, покажу, як формувати малюнок. Стінка нанесена, починаю попереднє приглажування. Отак, крутячи рукою в різних напрямках, знімаю верхушки. Потім, якщо мені здається ця фактура мілкою, дрібною, а вона здається, то я беру просто на кінчик наніс. Ось сюди, ось сюди мазнув і збільшую площадь островів. Питаються, чому не можна було зробити так раніше. По-перше, я цю картину в цілому ще не уявляв. А по-друге, що оцей матеріал, що нанесений, він вже трішки підтужавів. І я його, ну, знімаю не на здір. Те, що лишається, воно служить маячком. А потім, коли я даю, даю якусь ляпушку, якусь ляпушку, то вона якраз по цим маячкам кельма скользить і все виходить так, як треба. Отак. І так, вся стінка вже сформована, малюнок. Що далі роблю? Матеріал вже майже не береться на відлип. Я тепер беру наступним чином. Беру пирскалку, змочую певну діляночку, там, де я буду працювати, і легенько його приглажую. І завдяки цьому приглажування можна за один-два етапи зробити, а не повертатись по п'ять-шість разів, щоб пригладити, щоб гарно була площина. Отак воно з водичкою дуже гарно працювати. І отак воно виходить. Зараз я цю всю стінку пробіжу і буду робити інші.
І ще кельму потрібно періодично протирати, щоб оці всі ганзольдери засохші не наробили подряпин. Все, рухаємось далі. Після того, як матеріал уже майже сухий, ну, він, в принципі, ще вже не береться, але можна його пошкодити. Беремо вже чисту кельму, чисту-чисту, і просто отак площиною пробігаємося для того, щоб уплотнити його і зробити більш гладеньким. Отак воно виглядає. А це вже, можна сказати, предостаточний, да, остаточний етап перед нанесенням венеціанки. І так, після того, як марморін повністю висох, у мене тут дванадцять часов пройшло, годин пройшло, я беру отакий брусочок, він уже напівлисий, це колись був двісті сороковий для шліфовки, і пробігаюсь по поверхні. Особливу увагу приділяю кутам. Я спеціально зробив такі напливи, щоб можна було довести його до такого стану місцями. Місцями, щоб типу висипалось. А тут наче один камінь. Це додає шарму. Ну так от. Прошліфовуємо без фанатизму. Стіни повністю перечищені та обезпилені. І я їх зараз загрунтую ґрунтівкою акрилків ґрунт, щоб венеціанська штукатурка, яка буде накладатись зверху, щоб вона рівномірно впітувалась. Буду ґрунтувати за допомогою отакого валіка волохатого. Я його віджав. І звичайне ґрунтування. Головне, добре його все позаливати, щоб і верхушечки, і середина була рівно, ну, щоб ґрунтівка була всюди, і по верхушках, і в впадинах. Отак зараз загрунтовую все. Після висихання ґрунтівки я приступаю до нанесення венеціанської штукатурки Венедикт Пуц. Вона теж в кольорі О дабл ю тринадцять сі, і я її буду, зробив такою по, по консистенції, як фарба. Зараз буду наносити за допомогою валіка і знімати кельмою. Той же валік, що для ґрунтівки, з високим ворсом. І зараз просто буцімто фарбую поверхню.
Ось на прикладі укоса покажу. Добре його накатав. На об'ємах краще працювати вдвох. Один наносить, другий знімає. Ну, а, а як сам, то десь по пів квадрата наносить і зразу знімати. Наносити, наносити буду в три шари венеціанку. Ну, перший шар отак оце наніс. І потім беру чисту венеціанську кельму і з верхушок легенько знімаю. Подивлятися, щоб оцей край на кельмі був завжди або мокрий, або чистий. Ні в коєму разі не можна, щоб там був сухий матеріал, інакше він буде дряпати поверхню. І ще при, на, при, так би мовити, оце фарбуванні потрібно дивитися, щоб дуже не позаливати оті всі впадини, бо буде негарно, коли воно залито. Тут основний акцент — це покрити венеціанкою, і щоб вона була максимально на верхушках. Ну, оце перший шар. Зараз я пробігаюсь і дам йому постояти годин дванадцять, щоб висохнути. І ще тут головне вибрати момент. Тут не, не, не спішить знімати з верхушок, а трішки, щоб воно, так би мовити, вібрало в себе поверхня. І тоді буде гарний результат. Бо якщо дуже пізно знімете, залишиться шагрень від валіка. Якщо дуже рано, то знімете на здір. Так що тут головне поймати цей момент, коли його знімати. І це навіть не знімання, а таке приглажування. Кільму ставимо десь кутів, кутом, ну, під мінімальним кутом. І просто буцімто отак підшпакльовуємо. І повторюю, що рештки потрібно знімати тряпочкою вологою, щоб кільма була завжди чиста або в мокрому матеріалі, ні в якому випадку сухою. Другий шар венеціанки наношу аж через двадцять чотири години, щоб перший добре під, під, ну, підсох. Наношу так же само розведеною венеціанкою. Так же само знімаю кільмою, але є маленьке но. На другому і третьому шарі потрібно буде до цього, до цієї ділянки повернутися хвилин через п'ять і уплотнити її, тобто підглянцювати.
Це я на укосі показую тому, що мені, ну, я працюю один, оператора сьогодні нема, так що отак. Ну от. Ну так от, кельму тримаємо постійно чисто, щоб вона була не в матеріалі, бо поцарапа. І хвилин п'ять пройшло, де-не-де, там в ямочках матеріал ще мокрий, а по верхушках отак пробігаємось, його ущільнюємо максимально. Кельму держимо, тримаємо так під кутом градусів, ну, п'ятнадцять. І з натиском ущільнюємо матеріал. І вже маємо отаку поверхню. І ще рекомендація: при накатуванні венеціанки потрібно добре його прокатувати валіком, ну, поверхню, щоб не забивати оті всі впадини, бо коли вони будуть залиті венеціанкою, то буде виглядати, що попало якось. Так що так беремо і валік сам витягує з них лишнє зайве. Це хоч перший, хоч другий, хоч третій шар нанесення так повинен бути. Так, висох другий шар. Повторюсь, в мене не менше дванадцяти годин проходить на об'єктах. Я страхуюсь, хай краще воно більше підсихає. І так, знову наношу так, теж ту ж саму розведену венеціанку, тим же валіком волохатим. Хорошо розкатую, викатую до тих всіх углублень, щоб там не лишалось. І так само пробігаю з кельмою венеціанською. Це вже буде так, як треба. І знову оце пробіжу з кельмою, а потім хвилин через п'ятнадцять його підполірую. І поки воно ще сирувате, це хвилин п'ятнадцять пройшло, з, з натиском під таким кутом, плюс-мінус, пробігаємо по декілька разів по одному місці, мі, місці, крутячи кельмою в різні сторони, для того, щоб уплотнити матеріал і надати блиску.
І так, пройшло в мене дванадцять годин. І зараз остато-, передостаточний етап — це залізніння. Беру в мене такий ось великий шпатель, ставлю два пальці, щоб придавити. І вперед-назад з натиском пробігаюсь по всіх верхушках. Можна отак, можна отак. Головне, щоб оціми рогами не наробити царапін. Це його треба вигинати, щоб він трішки так, ну, отак я давлю, і він так вигинається під пальцями. І тоді з'являється отакий глянець. Цей етап називається залізніння. Зараз пробіжусь по всім стінам, а потім буду воскувати. Заглянцювання приступаю до нанесення захисного шару. Це супервоск торгової марки feidal. Він отак виглядає. І наношу його, звичайно, отака губка мілкопориста для миття машин. Легенько, легенько набрав матеріалу і круговими обертами втираю поверхню. Добре його розтираю, розтягую. Головне тут, щоб не, не, пори не були забиті, бо вдруг прийдеться тут полірувати полірувальною машиною, то все, де буде товстий шар віска, там буде такий підпал. Ну, машина його шліфоне, віск потемніє і буде таке відчуття, будто він грязний. Ну, а в даному випадку я не, ну, чи не розраховую, чи буде машина, це замовники скажуть, ну, чи, чи буду полірувати машиною, чи полірувальний, чи досить і такого натирання вручну. Таких слоїв буде, ну, один або два. Не знаю, подивимося по тому, що перший шар покаже. Ну, звичайно, два-три шари — це найкраще для захисту. Отак. І так ось. Отакий марморін вийшов. Використовував все-таки два шари воску і полірував. Полірував войлочним кругом. Це така маленька рекламка Дніпроема. Офігеть. Болгарка на нижній скорості, класно. Ну і от отаке напівдзеркало вийшло.
З відблиском, не кричащим, ну так як захотіли замовники. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. Маляри стелю фарбують, так скотч вісить. Все. До побачення.